Добрий день, наші дорогі глядачі!
Сьогодні ми вам розповімо казку "Дракончик Дро та морозиво".
Морозива багато не буває, міркував дракончик на ім'я Дро, доїдаючи восьмий кілограм холодних ласощів.
Ой, як же він помилявся! Приємне відчуття від смаку змінилося неприємним усвідомленням, що тепер у дракончика не виходило дихати вогнем, і горло дуже боліло.
Ні, <coughs> тільки не це. Злякався Дро. Через 2 дні конкурс вогнедихання, а в мене з рота жодної іскорки не вилітає.
Щороку мешканці драконячого містечка влаштовували конкурс вогнедихання. Чий вогонь довше летів, той і перемагав. Переможець отримував почесне місце головного вогнедиха та отримував кубок.
Невже доведеться пропустити конкурс? Розгубився дракончик Дро та вирішив іти до лікарки драконеси Лілі. Лікарко, Любо, дай мені чарівну пігулку. Я навіть на укольчик згоден. Тільки би горло не боліло, і я міг з пащі випускати вогонь.
Та ні, дорогенький Дро, на жаль, так не буває, то тільки захворіти можна швидко, а одужання потребує певного часу. Пий теплий чай, полощи горло, і за тиждень все пройде.
Через тиждень, сказав розгублений Дро. Але через 2 дні конкурс.
Засмучений Дро повернувся додому. Протягом 2 днів він старанно виконував настанови лікарки Лілі. Хоч горло вже й не боліло, та з пащі замість гарячого вогню все-таки виривалося крижане дихання, від якого Дро самому ставало холодно.
Настав день конкурсу вогнедихання. Дракони, дракончики та драконеси збиралися на головній площі містечка, готуючись до змагань та свята. Щоб не засмучуватись, Дро вирішив погуляти.
Піти подалі від драконового містечка.
Він і сам не помітив, як вийшов за межі свого міста та потрапив туди, де починалися людські селища, куди драконам з давніх часів вхід заборонено. Дро вже збирався повертатися та раптом почув крики: «Рятуйте хто-небудь!» Дро трішки підійшов та побачив, що на озері на маленькому шматочку криги стояла дівчинка. До берега було недалеко, але самотужки дівчинка дібратися не могла.
Дро кинувся в бік озера. Йому довелося порушити правила драконового містечка, ніколи не приходити до людей, але кинути дитину в біді він не міг.
«Ой, мені ще тут дракона не вистачало», – заплакала дівчинка.
Дро плавати не вмів, але впевнено міркував, що підлетить до дівчинки, схопить її та віднесе до берега. Та де там 8 кілограмів холодного морозива далися йому взнаки. Він набрав трохи зайвої ваги та не міг піднятися в повітря. Але раптом згадав про своє льодяне дихання. Він щосили дмухнув на озеро, і воно вмить вкрилося товстою кригою. Дівчинко, тепер іди до берега, тільки не поспішай.
За хвилину дівчинка вже обнімала свого незвичайного рятувальника.
Ніколи так більше не роби, сварив її Дро. Дітям самим не можна гуляти по кризі. Наступного разу навіть не подумаю тебе врятувати.
Я більше так не буду, ніколи, ніколи. А ти хіба не збирався мене з'їсти? Раптом налякано запитала мала.
Їсти тебе та навіщо? Ми, дракони, вже з давніх часів не кривдимо людей, а мирно живемо у своєму драконовому містечку.
Це добре, заспокоїлася дівчинка. А можна я тебе на знак вдячності пригощу морозивом? Ти знаєш, яке воно смачнюще.
А, тільки не морозиво, закричав Дро. Краще пригости мене теплим чаєм.
Дівчинка пригостила дракона чаєм та пішла додому. Через рік Дро почав готуватися до наступних змагань. І, як ви вже, напевно, здогадалися, наступного року він отримав перше місце головного вогнедиха та почесний кубок.
Дро, як і раніше, дуже любив морозиво, але їв тепер його потроху та не поспішаючи.
Та не поспішаючи.
От і казочний кінець, а хто слухав, молодець!
А хто слухав, молодець!
Любі глядачі, вітаємо вас у казковій майстерні. І сьогодні ми будемо створювати ось такий букет красивих ромашок. І допомагати мені будуть маленькі чарівники. І вони зараз ми з вами познайомимось. Мене звати Оля. А вас як?
Мене звати Даниїл, мені 9 років.
Мене звати Наталя, мені 9 років.
Дуже приємно. І глядачам також. І сьогодні ми будемо створювати ось таку легесеньку аплікацію і дуже красиво. Для цього нам знадобиться кольоровий картон та білий папір. І також нам знадобиться для листочків зелений папір. Для того я вже створила ось такі заготовочки. Це буде наша заготовочка під наш букет ромашок. На цю заготовочку ми будемо прикріплювати наших 5 красивих білесеньких ромашок та прикрашати жовтенькою серединкою. Потім ми візьмемо наші зелені листочки та прикрасимо наші ромашечки. І не вистачає нам чого? Так, звісно, ось таких зелених паростків. Це все зараз ми будемо створювати, і ви будете спостерігати за таким творчим чарівним процесом. Ану порахуємо, любі глядачі, скільки в нас ромашок? Правильно, в нас 5 ромашок. Тому ми беремо спочатку верхній ряд, прикрашаємо ромашками, потім нижній. І мало не забула вам сказати, також у нас є бантик, куди без нього, правильно? Подарунок обов'язково має бути прикрашеним гарним бантиком. І у нас такі бантики теж є. Ось. Тож, любі глядачі, давайте мерщій до нас. Ми вже вас зацікавили нашою творчою роботою, залишилось тільки працювати разом з нами. Так, я думаю, кольоровий папір знайдеться у кожного в домі. Так, прошу, тепер ми починаємо роботу. Поговорили, розповіли, тепер час братися за роботу. Найперше нам потрібно приклеїти стебла, тому що вони, бачите, прикриті нашими ромашками, правильно? Тому ми беремо стебла і гарно промащуємо їх клеєм. Ми використовуємо ось такий клей, тому що він безпечний для дітей та гарно приклеює наші кольорові заготовки. Так, добре, молодці, супер, сміливіше, сміливіше. Паростки в нас повинні бути 3 на нашій листівочці.
Три паростки – це найперше, що ми повинні зробити. Давайте, поки ми клеїмо, ви глядачам розкажете щось про себе. Чим ви любите займатися у вільний час?
Я у вільний час часто займаюся або готуюся до гімназії, або читаю книжку.
А я у вільний час часто присвячую більш творчим заняттям, таким, наприклад, як малювання чи, наприклад, макраме. Також я дуже люблю малювання на планшетах та ноутбуках, тому що мені якби здається, що на техніці малювати набагато зручніше, ніж на папері. Також я теж люблю читати книги і готуюся до старшої школи.
Супер, яка ти молодець. Я впевнена, наші глядачі теж дуже розумні, багато в них є захоплень, якими вони займаються у вільний час. І одне з цих захоплень – це дивитись казкову майстерню та створювати щось цікаве разом з нами. Ми вже приклеїли наші паростки ось. І саме час приклеїти листочки, тому що, як ви бачите, на нашому зразочку вони теж сховані під ромашечками. Тому робіть все правильно, поетапно, для того, щоб ваша листівочка була красива. І для того, щоб наші квіточки не прикривали потім листочки та паростки, так? А розкажіть мені, будь ласка, в якій школі ви навчаєтесь, в якому класі?
Ми разом вчимося у 4 А класі в 6-й Пасічнянській школі.
Ви друзі?
Так, ми однокласники.
Так.
Ось на моїй листівочці ви бачите, скільки тут? 6 листочків, правильно? Ви вже зробили 6 листочків, приклеїли, супер. Саме час нам перейти до наступного етапу. Це який? Це
Квіточки.
Ромашечки.
наші ромашечки, звісно, тому що наша аплікація, наші головні герої нашої ось такої листівочки, це хто? Ромашки, правильно, ромашки.
Ромашки.
Діти, потрібно дуже, я хочу зауваження вам таке зробити, дуже потрібно правильно розмістити, щоб ромашечки сильно не закривали одна другу. Тому що якщо будуть ваші ромашечки дуже закривати одна другу, вони будуть закривати красу. Так? Добре, супер. І поетапно, крок за кроком, наша листівочка підходить до завершення. А ви встигаєте за нами, любі глядачі? Я теж думаю, що ви встигаєте і, напевно, вже теж створили там майже листівочку.
Красиву. Висилайте нам фото листівочок, діліться у коментарях.
Також до кожної квіточки нам обов'язково потрібно приклеїти ось такі яскраві красиві серединки, щоб наша ромашка виглядала як ромашка. І аби наш букет справді виглядав дуже реалістично та красиво. Тому беремо наш клей та акуратно потрібно намазати серединку. Клею можете не жаліти, адже головне краса.
Я вже відчуваю, як глядачам подобається наша аплікація. Вони обов'язково, як не сьогодні, то іншим разом передивляться нашу програму та створять таку аплікацію. Любі дітки, ми майже завершуємо роботу, і нам саме час поговорити про те, яке призначення вашої аплікації буде. Кому ви подаруєте?
Я вирішив подарувати своїй мамі.
Я чітко ще не знаю, кому подарую, але все, що я знаю, що це точно буде якась із моїх найдорожчих родичів.
Ромашка – це втілення ніжності та краси. Тому, я думаю, ромашки всі люблять. Так, і саме вже залишилося, от ми доклеюємо наші бантики і наш букетик готовий. Любі глядачі, ви не повірите, але ми створили так швиденько ось таку класну аплікацію. От покажіть гарненько глядачам для того, щоб вони точно пожаліли, що вони не робили разом з нами. І щоб могли зробити у вільний час. І долучайте своїх батьків, друзів до такого цікавого дозвілля. Казкова майстерня завжди вам демонструє щось прекрасне та чарівне. Адже творчість – це не тільки про руки, це і про душу, і про серце, і про щось точно особливе. Так що дивіться наші наступні випуски. Завжди будьте на телеканалі "Галичина". До нових зустрічей! Ми дуже раді були бути разом з вами. До нових зустрічей!
Па-па!